Всім привіт-привіт! Вітаю з Різдвом Христовим по новому календару. І хочу вам розказати різдвяну мотобайку. Чули ви таке? Такий вислів. Різдвяна мотобайка. А в мене таке є. <laughs> Ну, кому цікаво, слухайте, кому не дуже, не слухайте. Діло господарське, як то й кажуть, чи хазяйське, як то кажуть, в нашій стороні. Значить, була та історія приблизно десь в 2018 році, 2016, десь приблизно тако. Якраз можна сказати, річниця. Тільки що ми зараз справляємо свята по новому календару, а це було ще по старому календару. Фактично в день перед пісною вечерею. Тобто зараз там в мене хлопці кутю заправляють, готують там якусь закуску. Ну, яку закуску, ну, в смислі, вечерю, пісну вечерю. От. Ну і така сама ситуація, теж десь так під обід. Зима така була хороша, сніг ліпив, завірюха. Дзвонить клієнт. А в мене були на продажі три мотоцикли Урали. І вони стояли в продажі вже кілька років, і їх ніхто не купляв. Ну, взагалі, в нас Урали продаються дуже погано. Це москальські мотоцикли. Москалі їх хвалять, а я їх зовсім не хвалю. Ну, звісно, можна в кожній залізяці, в кожній речі можна знайти плюси, можна знайти мінуси. Ну, в Уралі мені не подобається. От прикиньте, в Уралі тільки під 90-ті роки з'явилася в Уралі задня передача. Раз. Друга справа. В Уралі не було нейтральної передачі між третьою і четвертою передачами. Уявіть собі, розганяєшся на асфальті четвертою передачею, можна пустити накатом мотоцикла, не пустиш, бо нема нейтралки. А почнеш шукати нейтралку між першою і другою, можна порвати коробку, самі розумієте. От такий трошки. Плюс дуже делікатний до регулювання клапанів. Десь чуть-чуть пережав, вже клапани погнуло. МТшка, звичайна МТ Дніпро прощає, К-750 прощає такі помилки. А от Урал любить, щоб йому дуже точно відрегулювати. Ну, от така ситуація. Але то я не про то. Значить, у нас Урали продаються дуже погано. І так вийшло, що три мотоцикли продаю, продаю, ну ніяк, ну навіть ніхто не цікавиться ними, понімаєте? Висять вони в інтернеті. К-750, МВ-750, МТ-12 продаються якось там помаленьку, а Урали ніхто не хоче. І тут я ж кажу, Буквально осталося якихось 5-6 годин до пісної вечері. Дзвонить чоловік. Представляється, що він з такого, не знаю, чи то містечко, чи то село Мостиська, Львівська область, біля самої границі з Польщею. Це контрольно-пропускний пункт Шегини чи Шегині за тими Мостиськами, по-моєму. По-моєму, що так. Дзвонить чоловік, каже: "Слухай, ну, я готовий у вас купити ті три мотоцикли, але при умові такі, що ви мені, там ви пишете в оголошенні, що можлива доставка, так при такій умові, що ви мені їх сьогодні привозите". Кажу: "Чекай, чоловіче, сьогодні ж, ну, Різдво, пісна вечеря". "Ну, в тому і справа, — каже. Значить, я пообіцяв, ну, він розказує мені, каже, я пообіцяв одному поляку знайомому, що я йому знайду 10 мотоциклів на Різдво. І, каже, завтра той поляк приїжджає до мене в гості, а назад хоче забрати мотоцикли, а мене там якийсь чудак підвів, і мені не вистачає якраз три мотоцикли. Ото, каже, бачу, що ціна мені не підходить, я їх дешевше купую, але якщо ви їх мені сьогодні привезете, я вас готовий їх забрати, бо мені треба срочно". Що ви думаєте, я роблю? Що я роблю? Беремо і грузимося. Ну, до речі сказати, нам в машинку з прицепом влазить два таких мотоцикли з колясками. Ну, від'єднуємо коляску. А для того, щоб вліз третій, то треба частково розбирати мотоцикли, там передні колеса знімати. І ми ще таку робимо рештовку тимчасово на прицепі зверху. І на ту рештовку викидаємо коляски. Ну і що, <laughs> люди готуються до святої вечері пісної. Ну, а ми теж готуємося, але цього, по-своєму. <laughs> Дехто робить вечерю, готує, а дехто мотоцикли розбираємо, крутим, грузим. Виїжджаємо, значить, виїжджаємо, вже смеркало, ніч, завірюха, дорога тяжка. Їду, думаю, коб ще хоч чоловік не обманув, щоб розчитався, от, щоб все було по-людськи. От. Їдемо, але, слава Богу, машина не підвела, мобільний зв'язок не підвів, замовник теж не підвів, приїхали, все по-людськи, розгрузилися, розрахувалися. Він ще кличе до хати, каже: "Чоловіче, хочу хутче додому, щоб ще на пісну вечеру встигнути". Ну, то так вже було десь, я не знаю, десь було година 10-та, 11-та, а то ще добрий кавалок дороги. Ну, скажу я вам, на пісну вечеру я не встиг, бо то вже получав бися пісний сніданок, бо ми приїхали аж під ранок додому. Ну, але, слава Богу, справа провернулася. Ну і далі ми спокійно святкували Різдво. Як то кажуть, з повним карманом і з хорошим настроєм, бо коли продається про якесь добро з нашого товару, то завжди настрій піднімається, коли продається за хорошу ціну. Ну, а за погану ціну ми його стараємося і не продавати. Отака була в нас різдвяна пригода, мотопригода, мотобайка. Бувайте здоровенькі. Зараз, можливо, я вам ще, а може, трошки пізніше, може, зараз, виходить, у нас, як би там хотів чи не хотів, раніше був січень п'яний місяць, а тепер ще й кусок грудня п'яний місяць, бо і святкуємо по українському, по новому тому календару, ну і мусимо хоча б з поваги, чи я не знаю, чи з привички, чи ще якось святкувати ще й по-старому. От. Так що <laughs> зробили нам краще, святкували ми місяць, тепер святкуємо півтора місяця. А хто як святкує, розкажіть, і як ви думаєте, ну, як то робити? Ну, фактично, якось негарно буде, наприклад, буде по старому календару Різдво, і добра частина земляків, сусідів, родичів будуть святкувати, а ви будете, допустимо, рубати дрова чи різати бензопилкою, чи ще щось там таке робити. От. Хоч не хоч, прийдеться посвяткувати. <laughs> То тільки ще одна хороша справа з тими святами. Я вже чув такі фокуси. Не фокуси, як не знають, нюанси. Значить, дзвонять до одного чоловіка на тиво Різдво родичі. Прийдемо до тебе в гості. Він каже: "Я буду святкувати по-старому". Прийшла пора старого Різдва, дзвонять, дзвонять: "Ну що, ми прийдемо до тебе в гості?" "А я вже святкував по-новому, передумав". <laughs> Я певне, що теж так, я теж не люблю гостів. От, не люблю ходити в гості і не люблю приймати гостів. Я люблю собі таку файну. Ні, є всякі гості. Є такі гості, що, знаєте, там прийшли там якось так, що є, то є, чого нема, то нема, сіли там, перекусили, щось там випили, коли там можна. От. Ну, коротше, я гостів не люблю. Гостюватися не люблю. От. А обидві колишні мої жінки дуже любили гостюватися. І в гості ходити, і гостей приймати. Ну, для мене то був стрес. От. Я завжди боявся, як приймав гостів, боявся, що чогось не хватить, хоча живе в місті, поруч повно магазинів, але завжди якось такий був страх. А як йду в гості, то боюся випити лишнього, щось ляпнути комусь лишнього, когось обідити чи ще щось таке. От така в мене ситуація до гостей, до святкувань. Найкраще для мене свято, коли вся моя родина живі, здорові, в миру живуть, І я собі на диванчику коло ліжка поставлю собі закусити якогось там винця чи коньячку. І таке мені свято класне виходить, без стресу, без нічого. А ну розкажіть, хто ще як святкує і як кому більше подобається святкувати свята. Дуже буде мені цікаво почитати ваші коментарі. Думаю, що і людям буде цікаво, іншим підписчикам, глядачам. Бувайте здоровенькі, то я вже дуже розговорився. А в мене вже слюнки течуть, я вже хочу куті.